Про службу та свої обов'язки.
Мене звати Наталія, я старший офіцер відділення комунікації 120-ї бригади територіальної оборони, позивний «Кобра». Основна моя мета на підрозділі – познайомити громадськість із особовим складом, підрозділом як бойовою одиницею і дати зрозуміти, що кожен із звичайних людей, громадян, може захищати нашу державу і бути достойним воїном.
Про особисте.
Мій вибір – бути все-таки в цьому руслі і приймати безпосередню участь. Я маю двох дітей маленьких, які так само сумують за мамою, які хочуть мене бачити, вони мене потребують. Але це мій вибір, і за мною, як за мамою, за дружиною, сумує мій чоловік, який в минулому також військовий, і він прийняв це моє рішення.
Про ставлення до мобілізації в суспільстві.
Коли я прийшла в Збройні сили, я вже була не контрактником, а мобілізована, і я відчувала себе важливою, потрібною. Я відчувала правильність того, що я роблю, не дивлячись на осуд оточуючих. Бо коли війна приходить уже до нас додому, то стає трошки пізно. І люди втомлюються, їх потрібно змінювати.
Які переваги контрактної служби?
А контракт варто підписувати тоді, коли людина розуміє, що все-таки хоче пов'язати своє життя із військовою службою. Да, це є якісь більш соціальні гарантії, є свої плюси, постановка на квартирний облік, за піднайом житла компенсується, виплата при підписанні першого контракту. Є свої плюси, але все ж це має бути обдуманий крок.
Мобілізація чи добровільний рекрутинг у військо?
Як цивільна, я не можу себе ідентифікувати, бо я в цивільному житті була дуже мало. Та все ж із досвіду, який в мене є стосовно мобілізації, я можу сказати, що рекрутинг все-таки більш лояльна процедура. Ви можете прийти, обрати професію за фахом або яка вам близька по духу, і все-таки спрямувати це в такому руслі, яке буде максимально для вас зручне. Коли змінювала рід військ, в бригаду я прийшла саме через рекрутинговий центр. Ці люди мені пояснили специфіку моєї майбутньої служби. І я зайшла на LobbyX, я вибрала собі перелік посад, яких я оцінювала, які я можу виконувати задачі. І уже рекрутер пояснив мені саме нюанси служби.
Територія рекрутингу.